Чому кава виникла, щоб ми просто більше працювали, а не для насолоди? У цьому відео ви на каналі для цікавих людей. Я Антон Назаренко. Поїхали! Але давайте спочатку, як кава взагалі захопила світ? Чому немає Starbucks компоту? Я люблю молоко третьої хвилі. Кисляк. Капіталізм та сучасний ринок зробив з кави суперзірку. Намагаючись підлаштуватись під масовий ринок, кава універсальна, гірка і кисла, з цукром і без, розчинна, заварна, дріб, капсульна, біла і чорна, навіть фундаментальну характеристику для ринку пофіксили. Отримуйте каву без кофеїну. Це зрозуміло, як ринок змінює певний товар, щоб його сприймало ще більше і більше народу. Але ми знаємо, як капіталізм змінює каву. Але чи знаєте ви, що капіталізм узагалі її створив? На початку ХХ століття і в Італію увірвався промисловий бум. Розвиток промисловості вимагав від місцевих жителів зміни способу життя. Робота на заводі від дзвінка до дзвінка не терпіла жодних вільностей, як і перерви на відпочинок. В італійців залишилася єдина віддушина – пауза на філіжанку кави. Завдяки цьому прилеглі кафетерії користувалися величезною популярністю. Але навіть це невеличке задоволення під час важкої роботи теж мало свої величезні мінуси, тому що велика частина перерви йшла на те, щоб приготувати тобі каву і щоб насолоджуватися нею після тяжкої роботи вже майже не залишалося часу. Тим більше ми знаємо, як працюють заводи, так що усіх відпускають на перерву в один і той же час, кафетерії наповнені, не вистачає часу, і ти міг просто не випити свою каву. А що казати про те, щоб випити каву до початку роботи, це треба було взагалі за декілька годин там виходити. І ось, щоб виправити несправедливу ситуацію, що засмучувала і працівників кафе, які могли отримувати більше коштів, а задовільнити більше покупців, і трудяг із заводу, у 1901 році Луїджі Бецера створив першу у світі кавомашину. Ось так вона виглядала у 1901 році. Це, звичайно, підвищувало задоволеність працівників власним життям, але насправді це допомагало і власнику підприємств, на яких працювали ці працівники, тому що, по-перше, вони не затримувалися на перервах, встигали випити каву і прийти працювати, а по-друге, кава перед роботою зранку дуже сильно підвищувала ефективність працівників. І також це грало на користь кафе, які виготовляли ще більше каву за той же проміжок часу і заробляли ще більше грошей. Тобто, бачите, як воно насправді працює. Я не кажу, що масони-капіталісти вигадали систему, що висмоктує з людей життя. Ні, воно виходить дуже органічно. Якщо ви створюєте таку систему промисловості, на якій у робітників є дуже багато часу, щоб працювати, і мало часу, щоб поїсти, випити каву, то ви таким чином провокуєте виникнення цих кавових машин, підвищення ефективності виробництва кави та умовних фастфудів, коли тобі між перервами треба дуже швидко поїсти. Кава еспресо ідеально характеризує суспільство ХХ століття як суспільство швидкого, промислового, конвеєрного типу.
Тобто разом з суспільством, яке казало, треба пришвидшити темпи, підвищувати ефективність, треба працювати швидко, швидко, швидко. І темп життя дуже сильно виріс, і разом з ним просто і кава теж виросла за своїм темпом. Не було часу чекати, поки вона буде варитися у турці чи заварюватись і так далі. Ні, треба було придумати такий же станок для кави, як станок, на котрому працюють ці працівники, які п'ють цю каву. І так і виникло еспресо. Ось так філософія капіталізму, стікаючи по кавовим зерняткам, потрапляє одразу у вас до рота. Ось так і працює філософія у таких дрібничках, які ми дуже часто з вами не помічаємо. Зараз поговоримо про фільтр каву, альтернативу еспресо та її символічне значення. А поки що я прошу вас підписатися на цей канал. Тут ми розбираємо такі дуже цікаві речі у нашому світі, обговорюємо серіали, фільми, відеоігри, намагаємося знайти в них ось таку філософську глибину та просто весело і цікаво про це поговорити. Якщо вам це цікаво, моя мета створити таке розумне українськомовне YouTube ком'юніті та створювати такий контент спеціально для вас. Не забудьте підписатися, щоб не загубити цей канал взагалі. І поїхали далі. Давайте поговоримо про альтернативу. Хоча це ніби базовий напій, але у нас це називається альтернатива. Щоб її приготувати, ти повільно повинен через мелену каву пропускати гарячу воду. Вона насичується кавою, і потім ти це просто п'єш. Її популярність зараз, як на мене, обумовлено якраз відкатом від того дуже швидкого, агресивного капіталізму. Тому що зараз ніби ця кава говорить нам, у нас є час почекати, поки кава завариться, поки кожна ця крапелька водички пройде через цю каву. Заспокойся, сядь, відпочинь, ми тобі її приготуємо, і за 10 хвилин ти її отримаєш. З модою на work-life balance, уповільненням, насолодженням моментами і так далі, їжа теж може трошки уповільнитися. З уповільненням нашої культури та економіки кава теж чіпляється за цей зумерський тренд. Тепер нам не треба швидко зробити один ковток кави і побігти на завод. Тепер ми можемо пити її відром, працюючи з кав'ярні. Зараз буде ще трошки більш глибока теорія, але вона трошки більш душнільська, але набагато цікавіше. Послухайте, будь ласка. Як було раніше, та й зараз, в принципі, є, засоби виробництва належали власнику виробництва. Тобто, дивіться, я директор заводу, і мені умовно належать усі станки на цьому заводі. Наприклад, ми робимо відра, і мені належать усі станки, що роблять відра. І мій робітник, коли приходить на мій завод, він працює за моїм станком, от я директор, він працює за моїм станком і отримує у десятки разів менше коштів, ніж отримую я з виробництва цих відер. І за це критикую дуже часто капіталізм. Я не хочу зараз вдаватися глибоко в теорію, просто поясню так, що засіб виробництва, те, чим заробляє робітник гроші, не належав йому. А зараз це змінилося. Зараз це не так, тому що зараз, маючи максимум $1000, ти можеш купити собі смартфон або ноутбук І працювати за допомогою них. Це все, що тобі потрібно. Ти можеш стати айтішником, дизайнером, ти можеш бути фотографом, тоді тобі до цього комплекту ще камеру треба докупити і так далі. Тобто зараз цими станками, які не міг собі дозволити робітник, типу, що працювати на себе, ми почали володіти. Ми зараз можемо купити ноутбук, пройти курси і працювати за допомогою якогось ноутбуку, який кожен собі міг дозволити. Тепер директор підприємства, він не володарює нами, можемо сказати йому: ой, ти мені не потрібен, я піду до іншого, мій станок зараз зі мною. Знову ж таки, давайте тут без глибокої критики капіталізму, ви розумієте, що це дуже проста схема пояснення, тому що ми говоримо про каву. До речі, ми говоримо про каву, зараз поясню. Так ось, стара еспресо-машина – це буквально станок по виробленню кави. Щоб зробити еспресо, потрібен апарат, який далеко не кожен може собі дозволити. Його можуть дозволити собі тільки власники кав'ярень. Та й виглядає він як робота на станку. Подивіться, як працюють на ньому люди. Ці рухи людей, те, як він виглядає та працює, це реально кавовий станок. Все пасує до станочного капіталізму. А ось так працює альтернативна кава. Буквально вам потрібна пластикова лійка і фільтр-папірець, щоб туди всунути, засипати каву і залити водичку. Все. Тобто, навіть якщо умовна домашня еспресо-машина коштує там 10 тисяч гривень, і це зовсім, ну, типу, погана еспресо-машина, ось, яка не зрівняється з тим величезним станком, то ось цей ось фільтр кава апарат коштує гривень 500, і ви можете заварювати дома каву. А фільтр – це реально алюзія з нашими ноутбуками і смартфонами, коли кожен може дозволити собі цей станок і виготовляти каву особисто для себе. За допомогою фільтра ти сам керуєш своїм життям, ти кавовий фрілансер. От, взяв, пішов, де захочеш, заварив. Ось які дві філософії у нас мається. Про каву 3 в одному типу МакКофі розповідати не буду, напишу про неї в своєму телеграм-каналі. Заходьте, там більш глибокі речі, такий собі hard mode. Можете подивитися моє наступне відео, чому знайти себе не працює, чому це дуже шкідлива мотивація та що я пропоную взамін цьому. Це дійсно змінить ваше життя і це засновано на думках професійних філософів, тому подивіться ще й його. Дякую вам і до наступного відео.